Почався, як звичайно. Всім прийшов на роботу. В 4 вже уїхали з роботи, закінчили роботу і поїхали додому. З дому визвали вже коло 6 години. Мабуть, потрібно буде кран. Ну, кажу, потрібно, прийдеться їхати. Це після взривів. Ну, сразу аварійні роботи почали робити, щоб перекрити воду. Там потрібно було дуже швидко це все робити. Все. Цю роботу я і тут робив, тільки в спокійніших условіях. Керівництво було, всі були там, ніхто не покидав, поки не перекрили. Підготували трошки роботу, кран визвали здоровий. Вони маленьким підготували, здоровим покидали. Маленьким підготував, здоровим покидали на кришу, бо він там не доставав. Перекриття моста, якби балок, основи моста. Приїхав, покидав балки, бо їх треба було покидати дуже швидко, бо машини їздять через временну дамбу 5 метрів. Флагшток був. Днем підготовлювали, бо видно було. А вже на вечір, поки тривали, зібрати його потрібно було весь. Маленьким краном збирали одну частину, я вже допомагав другу збирати там. Бо він состоїть із шести частин, флагшток. І ввечері вже піднімали. Фарами не можна підсвічувати було, тому що орки були на другій стороні. Тут дуже багато світла в крані, прийшлося вимикати, щоб він не світився. Бо там світла не було в Херсоні, і ми там були зверху. Нас видно було, дуже страшно було, тому що не було нічого видно. Щоб пальця комусь не давити, руку не давити.
Вони дуже довольні, що їх не забули. На наступний день ми приїхали туди і показали, що Херсон — це просто робили свою роботу, ніхто за нагороди тоді не думав. Родина, звичайно, пишається і, звісно, хвилюється.